Мы завершили четвертий день Великого Поста і чтення канона Андрія Критського. Сьогодні з нами молиться повна церква, слава Богу, як і вчора, при участі нашого архієрея митрополита Фьодора. Но ми подивилися, в інтернеті з нами молиться під вісімсот людей. Господи, де ви, люди? Де ви, наші браття і сестри, там далеко за границею, котрі чують нас і моляться з нами по-нашому, по-православному, по юліанському календарю. Ми знаємо, вам там не дуже легко, бо де тепер, кому в світі легко? Но ми просимо Бога і молимося, щоб у вас Бог у тій далекій чужині благословив, Божа Мати оберігала вас під своїм покровом, щоб вам ся вдало і добре трудитися, но і не оставляти молитви. Наші люди, де б не були, що б не робили, но коли приходив Великий пост, де б їх пост не застав, вони смиряли себе, старалися включитися у величественну благодатну богослужбову практику Великого Поста. Да, не знають ото люди неправославні, Європа про то не знає. Ну, не знають, бо давно вже одійшли від православ'я. А нам Бог так дав, що навіть коли православні змушені десь покинути рідну землю, то на чужих землях братаються, зустрічаються, організовуються в общини, глядавуть церкву, все одно моляться. І, як свідчать через інтернет, що і стараються, наскільки можливо, держати пост. Господи, благослови наших людей за границю, благослови, Господи, і всіх наших бабок і дідів, дома тих сидящих, но вже старенькі, не можуть прийти. Благослови їх дома і тих хворих, котрі безпомочні. Благослови, Господи, всіх тих воїнів, котрі ранені, лікуються. Теж їм треба молитву. Благослови, Господи, в путешествії сущих. Благослови, Господи, всіх наших людей і наших дітей. Бо так нам важно, щоб і наші діти ніколи не випали з тої традиції, з того календаря, з якого нас безбожники хочуть вибити, перевести в другу релігію, в другий календар, в другу традицію, а потім вівці розбредуться і на нашу землю можуть прийти зовсім чужі люди, зачастую уже со своїм безбожієм. Боже, убережи нас, нашу землю, нашу країну і наших людей далеко там, за границею, в Германії, Франції, в Іспанії, в Італії, в Польщі, в Великобританії. Господи, де ще наших людей тепер не є?
Мільйони, мільйони людей тепер лишили рідну землю, но єдно їх держить у єдинстві національному і церковному віра православна. Най Бог дай, щоб і ми ніколи не забували, що кожна наша молитва, кожен поклон земний, це і не тільки за нас, не тільки за наших дітей, за родичів, но і за тих людей, котрі пішли далеко від рідної землі і нині потребують і помощі, духовної підтримки, а найбільше Божих благословень. Господи, благослови наших людей, котрі молилися з нами, дай, в принципі, кожний день моляться з нами п'ятсот, шістсот, нині по вісімсот людей, а в недільку літургію дивляться шість, вісім, деколи десять тисяч людей. Тобто ми з вами стараємося, щоб Слово Боже пішло у людські серця. І ви несіть благословення свої дома. Завтра друга літургія преждеосвященних даров. Причащаємося із Богом святим.